Карнавал у Ріо-де-Жанейро – це найкрасивіша,
Вау! Я не верю!
найдорожча,
Каждая школа тратит миллионы долларов на костюмы.
наймасштабніша і найшаленіша вечірка планети.
Все это безумие продолжается тринадцать дней подряд. Начинается задолго до карнавала и продолжается еще после его завершения.
Але все це лише яскрава обкладинка. Що насправді ховається за лаштунками найкращого карнавалу планети. Щороку в лютому Ріо зустрічає понад два мільйони туристів. Все місто на півтора тижні перетворюється на цілодобову безупинну вечірку.
В среднем люди начинают гулять где-то в семь-восемь часов утра. В это время открываются первые вот такие блоки. Атмосфера невероятная, все хорошенько подогреты, все танцуют.
Гуляють абсолютно всі, від малого до старого. Найпопулярніший напій, звичайно, пиво. Тут його менш як за два тижні продають аж чотириста мільйонів літрів.
Абсолютно бесполезно разговаривать, можно только общаться. Выпьешь? Выпью. Нравится? Нравится. Уважаешь? Уважаю.
А також під час карнавалу безкоштовно роздають сто мільйонів презервативів. На пляж!
На пляж.
А после пляжа в шесть вечера куда?
В готель, займатися сексом, а потім знову на карнавал.
Та незважаючи на веселу та святкову атмосферу, в усьому місті є ті, хто до цього ставиться з великою серйозністю.
Адже карнавал у Ріо – це насамперед змагання шкіл самби. чотирнадцять найкращих шкіл Бразилії. У кожній від трьох до п'яти тисяч учасників. Борються на спеціально побудованому для конкурсу самбодромі. Він завдовжки сімсот метрів і може розмістити сімдесят п'ять тисяч глядачів. Побачити боротьбу за кубок найпрестижнішого змагання у Бразилії мріють мільйони.
Только попробуйте догадаться, сколько стоит одно вот такое кресло на один вечер. Тысячу долларов.
Туристи готові віддати будь-які гроші, щоб побачити головне свято планети на власні очі. За рахунок такого попиту, менш ніж за два тижні карнавал у Ріо приносить в бюджет Бразилії два мільярди доларів прибутку та дає багатьом людям можливість заробити.
Во время карнавала в Рио появляется двести пятьдесят тысяч дополнительных вакансий. Работы очень много.
Найбільш високооплачувані співробітники фестивалю – карнавалеско. Саме так називають постановників або режисерів виступів. Майже всі вони відомі і багаті. А зарплата найкращих із них може досягати кількох мільйонів доларів на рік.
И вот мы возле входа сразу видим очень модную купешку, крутой Мерседес. Это, конечно же, Мерс Пауло Барроса.
Пауло Баррос – один із найкращих карнавалеско у світі. Завдяки його креативним та неординарним ідеям команди Барроса чотири рази ставали переможцями змагань. Раніше виступи були дуже нудні і шаблонні, і в мене виникло бажання надати емоції шоу, додати інтерактивний елемент, сюрприз, взаємодію з глядачами. Баррос привніс у карнавал нестандартний підхід та сміливі інновації. І став однією із ключових фігур у бразильському карнавалі. Сьогодні практично кожна танцювальна школа хоче переманити його до себе.
Адже режисер грає чи не найважливішу роль у виступі команди. Від нього залежить ідея, концепція, реквізит, костюми та інші елементи виступу.
Именно там, за этими воротами, в атмосфере полной секретности готовятся декорации, костюмы. И все это тайна вплоть до выхода на самбодром.
Для карнавалу щороку вручну шиють близько ста тисяч костюмів. Через унікальні та дорогі технології ціна за одну одиницю часто може перевищувати десять тисяч євро. Усі конструкції, костюми, елементи виступу будуються у закритих ангарах. Вони суворо засекречені аж до початку шоу. Це робиться для того, щоб їх не бачила жодна з конкуруючих команд. Це полиця з чарівними книгами, але те, що ти бачиш зараз, на карнавалі виглядатиме зовсім інакше.
Все раскроется.
Так. Шикарні костюми та неймовірні конструкції – це лише обкладинка карнавалу. Але є виворіт, який найчастіше залишається в тіні.
Что-то произошло. Едет скорая. На самом деле многие люди теряют сознание. У кого-то бывают сердечные приступы. Многие танцоры не выдерживают этого ритма сумасшедшего, потому что очень жарко.
Танцюристи виступають на межі своїх можливостей. Окрім спеки та великих навантажень, накладається ще й загальна втома. Адже карнавал починається о десятій вечора і закінчується не раніше шостої ранку. Команди, які виступають останніми, можуть чекати своєї черги аж до світанку.
Устали?
Так, але заради своєї команди я готова на все.
Але це ще не найстрашніше.
Какая-то стрельба, слезоточивый газ, люди плачут. Мы пока не можем пробраться. Что-то случилось очень страшное. Бежала полиция с оружием, шла стрельба.
Незважаючи на те, що цими днями працює сімнадцять тисяч поліцейських, щороку під час свята відбуваються злочини.
Здесь устроили небольшую вечеринку люди из фавел, и они взорвали гранату. В них начала стрелять полиция слезоточивым газом. Все разбежались, сейчас дальше ничего пока не понятно.
У дні карнавалу в Ріо в середньому фіксується близько ста перестрілок та більше тисячі пограбувань. Це правда про фестиваль, яку замовчують, щоб не відлякувати туристів. Самбодром розташований в оточенні фавел. Це найбідніші райони Бразилії.
Це фавели. Тут просто можна вийти в магазин за хлібом і втрапити у стрілянину. Коли до фавел заходить поліція, це вірна ознака, що почнуть стріляти і треба ховатися.
У дні карнавалу у фавелах цілодобово чергують сотні поліцейських. Бо для місцевих злочинців цей час – добрий шанс заробити на багатих туристах. Але є й ті мешканці фавел, для яких карнавал у Ріо – це шанс всього життя. І єдина можливість вибратися зі злиднів.
На карнавале практически все девчонки, по крайней мере, очень многие, они родом из фавел. И это шанс на абсолютно новую, другую сказочную жизнь. Если успешно пройти кастинг, попасть на карнавал и хорошо там выступить, можно отсюда выбраться.
Щоб отримати шанс заявити про себе на карнавалі, Ларіса, як і всі танцівниці, готується з дитинства. І годинами беззупинно займається самбою.
Я тренуюся щодня по дві години.
Это здесь, в зале, да?
Так, а ще я тренуюся вдома десь три-чотири години.
Мета таких титанічних зусиль одна – пройти відбір та отримати роль головного символу карнавалу – пасістас. Так називають напівоголених латиноамериканок, які танцюють самбу. Саме на них насамперед звертають увагу агенти у пошуках перспективних танцівниць.
Перед пасістас відкривається дуже багато дверей. Я знаю дівчат, які після карнавалу поїхали виступати за кордон і зараз заробляють дуже хороші гроші.
Гонорар танцівниці напряму залежить від успіху її команди на карнавалі. Тому найважливіший для дівчат момент настає після закінчення карнавалу.
Це оголошення результатів змагання. Воно відбувається в прямому ефірі національного телеканалу. І всі дівчата з фавел чекають, що їхня команда стане найкращою. Тоді агент запропонує контракт, що врятує їхні родини від злиднів. Та перемагають лише одиниці. Іншим дівчатам доводиться надалі тренуватися і сподіватися, що наступного року доля точно їм усміхнеться. Для туристів карнавал у Ріо – це грандіозна вечірка. Для міста – мільярди доларів прибутку. Проте для бразильців карнавал у Ріо – це не просто свято. Це частина їхнього життя, душа і гордість нації.